Щонайменше тридцять вагонів із військовою технікою відправила Білорусь до російських складів резерву. Ці переміщення мали системний характер і тривали протягом кількох місяців двадцять п'ятого року. Про це йдеться в аналітичному матеріалі спільноти залізничників Білорусі. Наприклад, кінцевою точкою одного з маршрутів була центральна база резерву танків Збройних сил Росії. Аналітики зазначають, що передача техніки з білоруських складів здійснювалася безпосередньо в інтересах російської армії. А ще Білорусь та Росія працюють над ядерною бойовою частиною для комплексу «Polonez». Про це сказав керівник комісії з національної безпеки Палати представників національних зборів Білорусі Геннадій Лепешко. Також він зазначив, що під час навчань «Запад» відпрацювала алгоритм застосування ядерного озброєння. Військові експерти зазначають, що білоруський ракетний комплекс «Polonez» створили на основі китайської багатофункціональної системи. Дальність ураження від двох до двохсот дев'яти кілометрів. Анатолій Храпчинський зараз в студії. Це колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії-виробника засобів РЕБ. Вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю.
Отже, давайте поговоримо про «Polonez». Що це за техніка? Чи дійсно це щось запозичене, чи, можливо, це якісь власні розробки Білорусі та Росії?
Це сумісна розробка Китаю і Білорусі. Тут е, білоруського лише шасі, е, використовуються китайські ракети. Знов таки, це система залпового вогня ракетного. Вона працює на двісті кілометрів, є модернізована система на двісті дев'яносто кілометрів.
Угу.
Але ж знов таки, давайте зрозуміємо взаємодію, співпрацю Китаю і Білорусі. Тобто я тривалий час зазначаю, що зараз іде активна співпраця Російської Федерації з такими країнами, як Китай, К Н Д Р, Корея і Білорусь. От тридцять вагонів, умовно кажучи. Давайте зрозуміємо, що низка підприємств білоруських, таких як Пеленг, Інтеграл і Моноліт, лише Інтеграл шість мільйонів чіпів за минулий рік постачав до Російської Федерації. А це системи наведення, радіовисотоміри і все, що комплектується в ракетах, це вся мікроелектроніка. Тривалий час Білорусь не знаходилась під санкціями і могла закуповувати деякі станки для того, щоб потім виробляти от таку зброю. Тому тут питання того, що є обмін технологіями, є суттєві зміни і співпраці між цими країнами, які створюють загрозу не лише для України, тому що розташування ядерних засобів озброєння на території Білорусі – це пряма загроза Європі, тому що це короткий час на прийняття реакції і швидка е, дія з боку Білорусі по території Європи або європейських країн. Тому тут на це треба казати, про те, що Росія виходить за рамки вже просто війни з Україною, вона вже вибудовує стратегію і накопичення складів для того, щоб воювати вже з Європою. Тому що чотири роки війни в Україні показали, що якщо Росія не позбавить Європу бажання допомагати Україні, то їй здається, що це буде легше набагато вирішити.
От це ж про те, що країни Європейського Союзу тепер можуть думати про те, що, куди, як може долетіти, що це за спільні розробки. Тобто це можна сприймати як певне залякування або певні погрози, або от дивіться, вже двісті або до трьохсот кілометрів може бути ураження. Готуйтеся відбиватися.
Яких вам ще доказів не вистачає, хочеться сказати Європі, да?
Не вистачає. <laughs> Так.
Тому що насправді розташування Орешника, побудову е- засобів зв'язку вздовж кордону України. Давайте зауважимо, що низка останніх повітряних атак на територію України відбувалась по е- півночі країни, тобто було відтестування прольоту е- дронів з керуванням, можливості керування з боку з території Білорусі. Додатково давайте зрозуміємо, що в принципі Європа в двадцять четвертому році зробила стратегію розвитку оборонного комплексу Європи, де виділила аж півтора мільйон мільярда євро на цю, на цей напрямок. Тобто це не прямі інвестиції в оборонні промисловості, але це умовно гранти і на розвиток виробничих потужностей. Умовно на створення і масштабування заводу Rheinmetall, до речі, який на кінець двадцять п'ятого року так і не вийшов на показники, які обіцяв щодо е, забезпечення артилерійськими снарядами. Знов таки, давайте пригадаємо, що увесь, е, вся Європа залежна від сировини е, китайської для пороху. Тобто Європа залежна від Китаю. Далі, далі, далі давайте подивимося. Умовно, ці півтори мільярди євро порівняно, порівняно з десятью-п'ятнадцятьма мільярдів доларів, які Росія використала лише в двадцять п'ятому році для ударів по території України, тобто ми кажемо про повітряні атаки, ми розуміємо, які, ну, яка суттєва різниця.
Угу.
Європі насправді є низка позитивних рішень, вони розуміють, що потрібно закуповувати свою власну зброю, вони домовились про це під час створення цієї стратегії, але при цьому Франція закупає свою французьку систему, Німеччина закупає свої німецькі системи, Польща взагалі закуповує у Сполучених Штатів і у е, Північній е, Кореї. Тому що, ну, те, що є зараз і те, що потрібно зараз. Знов таки, давайте зауважимо, що я постійно наголошую на тому, що треба створювати єдину стратегію Україна-Європа. Чому? Тому що ми можемо розподілити наші спроможності, хто що виготовляє. Україна насправді показала свою ефективність щодо створення роботизованих систем повітряних, надводних, підводних, наземних, але при цьому треба зауважити, що нам все одно не вистачає е, тяжкої техніки, нам не вистачає далекобійного озброєння, нам не вистачає авіації. І при цьому Європа і далі декларує, що вона готова збільшувати обсяги виробництва, але і далі виробляє танки, які не оснащені системами захисту від е, дронових атак і так далі. Тому тут треба вже е, тверезо подивитися на те, що відбувається, і зрозуміти, що поки ми не відмовимося від конкуренції між європейськими країнами, що закуповує, а розподілимо свої ресурси чітко на рівень війни, хто скільки якоїсь зброї виготовляє, ми не зможемо перемогти Путіна. Тому що він не казав в своїй новорічній промові, е, про якийсь мир, він казав про перемогу. Mm-hmm. Сі Цзіньпін заявляє про те, що Тайвань стане китайським в цьому році. Тобто, ото ящик Пандори в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія зайшла і забрала Крим, був відкритий завдяки тому, що Європа не діяла радикально відносно Російської Федерації. Тому лише об'єднання і розподіл ключових позицій і задач між виробниками і створення насправді військового потенціалу може захистити Європу від Російської Федерації.
Пане Анатолію, а стосовно того, ну тому що розробляти, запускати і перевозити з країни в країну це озброєння – це одна справа, якщо ми кажемо або про «Орешник», або про цей самий «Polonez», але це треба обслуговувати, це треба експлуатувати. Наскільки є можливість? Тому що виробити це одне, а от запустити безпілотник з якоюсь ядерною боєголовкою чи ракета з ядерними та цими складовими і так далі. Наскільки це в них реально зробити? Десь це зберігати, запускати, обслуговувати? Чи це от ми створили, а далі, ну, подивимося?
Ну, давайте почнемо з того, що це вже останнє. Тобто, умовно кажучи, воно вже у них є.
Так.
І е, вони задекларували. Тобто ми бачимо, що там сто тридцять відсотків виготовлення е, ракет і сто відсотків використовується для ударів по території України, тридцять відсотків залишається на складі.
Так.
Тобто, знов-таки, вкотре наголошую, що Росія розподілила задачі між сусідніми країнами, ну, своїми партнерами, умовно, Китаєм, Північною Кореєю, Іраном, хто що робить. Іран постачає велику кількість комплектуючих для ударних безпілотників. Північна Корея забезпечує балістикою, забезпечує артснарядами. Китай дешевими компонентами для дронів ударних, типу там «Молнія», там інших F P V-дронів. Білорусь виготовляє компоненти, які потрібні для літаків сухого, тобто мікрочіпи, які, в принципі, дванадцятого року е- походження, але вони зараз актуальні для Росії. І Білорусь може виготовляти їх в великій кількості. Тому тут треба зрозуміти, що вони в будь-якому випадку воюють за рахунок кількості. Таку кількість, яку летить на територію України повітряна атака під час повітряних атак, Європа не відіб'є. Вони е- отримали там, в холодний пот вдарились, коли у них залетіло там дванадцять чи дев'ятнадцять дронів, розумієте? І збивали їх дороговартісними ракетами. А ми тут кажемо про сімсот одночасно повітряних цілей в повітряному просторі. Подивіться, що робить зараз Данія, що робить Швеція. Вони закуповують засоби радіолокації тактичного зразка, тобто сабівські жирафи, які працюють.
Угу.
Ну, тут треба зрозуміти, що яка б у вас не була би сучасна ер ел ес, в умовах того, як запускаються дрони, будь-який дрон «Шахед» буде виявлятися будь-якою ер ел ес на відстані там, до двадцяти-тридцяти кілометрів. Це не залежить від типу ер ел ес, тому що, умовно кажучи, радіогоризонт є фізичне обмеження наших спроможностей. І а, висота нижче там Подивіться, як залітали в Одесу нещодавно дрони. Тому а, тут треба зрозуміти, що треба дуже багато засобів, які будуть виявляти і супроводжувати цілі. В Європі цього недостатньо. Тому а, тут треба казати про те, що Росія завжди воювала кількістю. Вона утилізує кількість своїх людей, вона утилізує велику кількість зброї. Тому тут асиметричні дії за рахунок технологічних рішень, те, що пропонував Залужний. Тому що давайте повернемось до, наприклад, сучасних шахедів, які Росія використовує по території України, з наявним межзв'язком. Запропонована на той час запропонована система Покрова передбачала не лише протидію на каналах навігації, а й додатково протидію на різних каналах зв'язку, щоб унеможливити використання будь-яких дронів. Зараз ми будемо розгортати систему, яка буде протидіяти цьому межзв'язку. І буде ключовою помилкою, якщо ми будемо протидіяти межзв'язку тільки в рамках того, що зараз використовує ворог. Тому що можливості межзв'язку е, доволі широкі по, по використанню е, діапазонів частот. Тому треба протидіяти проти всієї системи для того, щоб унеможливити використання цієї технології ворогом. І так повинно бути по будь-яких напрямках.
Угу.
Тому нам потрібно все одно об'єднуватися, кооперуватися з Європою. І в даному випадку я передбачаю, що Україна могла би стати основним рушієм ідеї створення технологій, тому що більшість країн, зараз Польща просить замість своїх міг двадцять дев'ять старих якісь технології, які б захистили їх від дронів. Про що це каже? Про те, що у нас є якісна аналітика, у нас є якісні е, системи протидії, які ми розбудували за час повномасштабного вторгнення. Тобто ми маємо battle-proof, тобто це випробуване війною е, засоби протидії.
А якщо ми кажемо про військовий прогрес, так званий, скільки Росія сьогодні здата, здатна запустити дронів або безпілотників за один раз?
А, дивіться, змінилося дещо запуск дронів, вони почастішили запуски серед білого дня. Чому? Тому що дрони з'явилися з камерами. Їм потрібно візуальне захоплення цілі.
Ага.
Тому а, тут я би казав про те, що не потрібно запускати зараз за один день а, там сімсот дронів або вісімсот дронів. Їм достатньо щодня запускати там п'ятсот і сімсот дронів і розтягувати їх в денному е, часі. Тоді це буде суттєве навантаження на сили протиповітряної оборони. І те, що вони зараз, в принципі, роблять.
Угу.
Ми подивіться, вони практично щодня, цілий день запускають дрони, цілу ніч запускають дрони. Тому це основна мета – навантаження наших систем протиповітряної оборони.
Російські війська атакували Харків новітніми дронами зі штучним інтелектом V два U. Напередодні ввечері під ударом опинилися Холодногірський район міста. Дрони поцілили в територію промислової зони, пошкоджена господарська споруда, це повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов. Військові аналітики зазначають, що особливість цих дронів – це вбудована система штучного інтелекту. Вона дозволяє апарату самостійно шукати та розпізнавати цілі без постійного зв'язку з оператором. Також такий дрон стійкий до ребів і може завершити атаку навіть після втрати сигналу керування.
От про інтернет, про штучний інтелект і про те, як швидко вдалося росіянам це зробити.
NVIDIA, комп'ютер, який вони ставлять на борт дрона і використовують як основний е- обрахунковий центр, ну, умовно, комп'ютер, який в, під, е, допомагає в, в, перебирати ті алгоритми, які закладені в нього, і, е, наприклад, робити візуальну навігацію, тобто без е, залучення супутникової навігації, візуально орієнтуватися по місцевості, захоплювати повітряні цілі. Більше того, треба зрозуміти, що технологія використання штучного інтелекту, умовно штучного інтелекту поки що, використовувалась навіть на таких дронах, як «Молнія». Тобто вони е, умовно набирають е, купу алгоритмів, які потім можуть, можуть використовувати під час нанесення ударів навіть шахедами. Тобто це тактика застосування будь-якого озброєння. Навчають камери, навчають комп'ютери е, сприймати наземну ціль або повітряну ціль за рахунок там образу цілі. І давайте пригадаємо удари по локомотивах українських. Тобто все це єдина система, яка дозволяє ворогу в будь-якій зброї використовувати ті ж самі алгоритми, тільки з різним принципом тактики застосування. І це є головною проблемою. Тому тут треба казати вже про інші елементи протидії кінетичного знищення. Тут ми кажемо про розгортання малих систем протиповітряної оборони, які би, наприклад, виявляли би таку загрозу і протидіяли.
Ну, це для нас складніше, вірно?
У нас є дрони-перехоплювачі, але у нас недостатньо засобів, які би якісно детектували.
Так.
Тобто трьохкоординатний ер ел ес, які би бачили по ціль і могли би її супроводжувати для того, щоб навести на нього дрон-перехоплювач. Тому що ми активно зараз кажемо про те, що про ефективність застосування дронів-перехоплювачів, але забуваємо, що погані метеоумови, туман, сніг, дощ суттєво заважають відпрацюванню такому засобу перехоплення. Навіть французькі Таліс, які запропонували свої ракети, вони зауважили, що в поганих метеоумовах вони працюють недостатньо якісно. Тому тут треба казати про команди наведення. Це коли безпосередньо комп'ютер, який завдяки ер ел ес супроводжує ціль і підказує ракеті, куди їй летіти для того, щоб перехопити повітряний об'єкт.
А, до речі, це цікаво. Наявність штучного інтелекту або так званого подібного комп'ютера на дроні, він дозволяє більш чітко визначити ціль. Це, знаєте, це про те, що тепер, наприклад, можна сказати, що росіяни точно цілили в цей будинок, а не просто випадково вона туди потрапила. Розумієте, про що?
Ну, безумовно, тут ну, це точніше, але в, якщо ми кажемо про росіян, то вони терористи, їм все одно куди запускати ці дрони.
Тобто це точніше визначення цілі чи ні? Ага.
Але ж знов-таки давайте почнемо до того, що це е, значно збільшує е, сценарії застосування. Набагато більше сценаріїв. І тут знов-таки треба зрозуміти, що шахеди, які зараз можуть бути облаштовані тими ж самими комп'ютерами, е, можуть обирати там декілька цілей І вже під час виконання задачі можуть наводитися на ціль умовно по сигналу від оператора. Тут не потрібно візуальний контроль за дроном, там, керувати його як F P V-дроном, цим шахедом. Достатньо того, що дрон знаходиться, наприклад, там, пролітає Рівненську область і побачив там, наприклад, локомотив, зафіксував, сповістив оператора, що є захоплені такі-то цілі. І оператор приймає рішення, чи знищення, чи прольот далі і використання іншого завдання. Оце головна проблема, куди рухається ворог. Тобто дата-лінк з будь-яким засобом ураження і можливість е, призначення цілі безпосередньо під час прольоту або виконання вже бойового завдання.
Давайте ще трошки про фронт. Російські війська хочуть піти в обхід Вовчанська та пройти до Лиману. Про плани окупантів на найближчі місяці розповів начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. Він каже, що в Дворічному Харківської області за останні дні не було активних штурмів, але це лише означає, що росіяни просто готуються до їх поновлення найближчими днями. Він додав, що зараз важливо, аби ворог не перейшов річку Оскіл. Ну тут, оскільки ми кажемо про застосування різного типу безпілотників, наскільки те, що летить на відносно мирні міста, можна порівняти з тими безпілотниками, які залишаються на передовій?
Давайте почнемо з того, що росіяни випробовують на мирних містах безпілотники, а потім їх застосовують вже в бойових умовах. Тобто вони тренуються, вони тренуються, вони тренуються по цивільних.
Не навпаки. Угу.
Давайте ви, ну, це не для кого не секрет, що на там Чернігівщина і Сумщина постійно прикордонна зона страждає від того, що росіяни тренують своїх пілотів на цивільних. Херсон постійно страждає від дронів. Тому тут треба зауважити, що ворог використовує технології як безпосередньо і в цивільних, і так і по військових цілях, витреновуючи своїх пілотів. І тут важливим є питання розгортання якісних систем протидії, якісних систем детекції, як радіоелектронної розвідки, так і класичних систем радіолокації, які працювали би вже на таких відстанях і по таких малих цілях. Тому що ті ж самі російські передові підрозділи, там Редут, Кочевник, вони використовують китайські малі Р Л С, які дозволяють їм виявляти наші дрони, навіть F P V-дрони. Вони їх бачать заздалегідь і можуть їх перехоплювати. Вони наші діпстрайки виявляють там в певних ешелонах прольоту для того, щоб перехоплювати на етапі зальоту на територію підконтрольну їм. Тому тут треба казати про, про більш технологічне рішення, які допоможуть нам просуватися вперед.
Ем, але, знаєте, кліпати ось ці дрони, які фактично часто живуть менше доби на передовій, там є така можливість в росіян? Їх надто багато.
У росіян є достатньо можливості для того, щоб виробляти велику кількість дронів. Більше того, треба зрозуміти, що у них централізована задача щодо створення певних технологій, тому у них ми і бачимо таке масштабування, тому що умовно дрони, які ми почали використовувати на оптоволокні, були неефективними з огляду на деякі Рішення наших керівників військового командування. Водночас росіяни змогли масштабувати і доказати зовсім інше, що вони все ж таки ефективні. Тому той, я постійно навожу в приклад американську DARPA, яка бачить десять відсотків успіху в якомусь проєкті і вже не починає його фінансувати, тому що вона розуміє стратегічне застосування цього засобу. Тому нам треба більше бути стратегічно обачливими і зрозуміти, що будь-яка технологія може бути якісно розвита, якщо її правильно застосовувати. І знов-таки треба відходити від оцих наших гаджетів, де ми використовуємо і відео, і телефон, і телевізор, і все, що завгодно, але в зброї так не працює. Зброя повинна бути комплексним підходом застосування різних засобів озброєння для того, щоб виконувати бойові задачі. Тому що для того, щоб почати відпрацьовувати по ворожій території, треба провести розвідку. Подивитися, що за засоби радіоелектронної боротьби, а що за засоби розвідки у них стоять, для того, щоб якісно протидіяти потрібними засобами, які ефективно виконують в даному аспекті задачі.
А от е, спільні розробки наприкінці е, минулого року ми чули про те, що знаємо інформацію, що Україна продовжує спільне виробництво, навіть е, новий завод із Німеччиною також буде спільне виробництво стосовно дронів. Е, чи там е, щось буде таке, не знаю, можливо, не можна відкривати всі карти, але те, що точно буде в противагу росіянам.
Давайте почнемо з того, що насправді це приватне об'єднання, тобто це приватні компанії об'єднались між собою.
Приватні компанії
Знов таки, я активно виступаю, чому мене більш всього цікавив закон або можливість експорту озброєння, тому що мене цікавило більше експорт технологій за рахунок об'єднання зусиль, коли ми зможемо вільно працювати з європейськими компаніями, створювати єдині технології, які будуть потім постачатися на лінію бойового зіткнення, не під чітким керівництвом держави, тому що, знов-таки, це обмежує наші спроможності, а саме за рахунок, наприклад, дотримання норм законодавства європейського. Є закон європейський, це Кодекс поведінки експорту озброєння, який передбачає чітку звітність перед державою більшості приватних компаній, які займаються створенням О П К. І тут ми кажемо, в таких можливостях можна працювати, коли українські виробники вільно спілкуються з європейськими виробниками і створюють сумісну технологію. Знов таки повернусь до єдиної стратегії, тому що насправді в Європі є велика кількість засобів озброєння, які нам потрібні. І водночас ми можемо запропонувати деякі рішення, які ми можемо обладнати тяжку броню європейську для того, щоб вона була більш надійна. Тому тут треба про, казати про експорт технологій і е, трансфер технологій, коли ми зможемо працювати і створити сумісне рішення, щоб ми не дивилися, як Білорусь з Китаєм і з Росією створюють сумісне рішення, розробляють щось, Іран з Росією, Китай з Росією.
розробляють.
Зараз Індія буде виробляти ланцети для Російської Федерації. А ми досі кажемо про контрольований експорт і обмеженість в спілкуванні, наприклад, з європейськими партнерами.
Ну, тут Сполучені Штати дають якийсь крок в цьому обмеженні, як ви думаєте?
Сполучені Штати тут не дають крок ніякого обмеження. Сполучені Штати за цей рік, за минулий рік, точніше, більше продавали нам зброї за європейські кошти, ніж продавали.
Угу.
Тут виключно наше прийняття рішення Україною стосовно того, як ми будемо співпрацювати з європейськими країнами для того, щоб формувати єдину оборонну стратегію. Європа, до речі, зробила єдину оборонну стратегію, те, що я розповідав, але ж і вона передбачає Україну в цій стратегії. Але тут потрібна е, якісна дипломатія, взаємодія і розподіл ресурсів і можливостей. Тому що треба зрозуміти, коли ми розподілимо між собою, хто скільки виготовляє, тому що, знов-таки, Європа зараз активно заробляє на продажу деяких видів озброєння і не думає, що у них теж буде війна.
От, до речі, це, це ж цікаво також, як змінюється попит породжує пропозицію, а як змінюється вартість дронів, яку, наприклад, має і Росія, дронів, які мають Росія. Скільки сьогодні коштує дрон, щоб виготовити в Україні? Наскільки ці суми зросли порівняно там з двадцять третім роком?
Ну, давайте почнемо з, давайте почнемо з того, що технологія розвивається.
Чи навпаки? Так.
І якщо ми запропонували наземний роботизований комплекс для логістики, то через рік він буде е, мусити мати броню на деяких ключових елементах, тому що ми бачимо, як дрони їх нищать вже на ен ер ка. Тому тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку кожна технологія буде здорожчуватися, тому що вона буде покращуватися і технологічно набувати певних нових можливостей. Давайте пригадаємо, ми починали використовувати морські Б К просто для знищення кораблів. Зараз ми можемо збивати гелікоптери і літаки цими морськими Б К.
Угу.
Тому а, тут я би казав про те, що технологія розвивається, вона в будь-якому випадку буде дорожчою, але нам треба бути спроможними робити дороговартісне і якісне рішення для того, щоб забезпечувати і технологічно переважати ворога.
От був період також наприкінці минулого року, коли ми активно говорили про гріпени, очікували також, що там певні є терміни, коли гріпени можуть бути в Україні. А розкажіть, будь ласка, можливо, є якась інсайдерська інформація, гріпени, еф шістнадцять, як це все могло би змінити сьогодні хід повітряної війни, тому що
Ну, еф шістнадцять вже змінили хід війни, тому що вони практично здебільшого да, вони наявні і вони виконують складні бойові задачі, які закривають велику кількість питань.
наявні, так.
Ті ж самі міражі теж активно допомагають, але ж знов-таки давайте зазначимо, що не вистачає тої авіації, нам не вистачає пілотів, нам не вистачає інженерів, які можуть обслуговувати сучасну європейську техніку або американську техніку. Тому а, тут питання є ще до того, що у нас є обіцяні літаки СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, які є ключовим елементом нашої системи протиповітряної оборони, тому що це дві літаючі ер ел ес, які перекривають по шістсот кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що це суттєво допоможе нам відігнати російську авіацію. Щодо гріпенів, знов-таки, давайте зауважимо, що є активне спілкування, і про гріпени, мабуть, ми спілкуємося з Європою ще з вісімнадцятого року, тому і передбачали основний літак як Гріпена, але знов-таки Тоді, коли нам потрібна була авіація, недостатньо було тих чотирнадцяти грипенів, які е, могли передати нам, які списуються з Швецією.
Угу.
Е, щодо нових сучасних літаків, це більше вже до дві тисячі тридцятого року.
А наші партнери тоді казали, що і гріпени можуть бути зарано, тому що треба вчитися дуже довго, і це може зайняти там не один рік. Як сьогодні наші спеціалісти опановують всю цю техніку?
Наші спеціалісти опановують, але треба е, ключовий підхід – це зміна до навчання, е, підготовка нових фахівців, це набір нових фахівців, тому що, умовно кажучи, треба зробити популярну службу в Збройних силах, треба зробити так, щоб школяри хотіли йти ставати пілотами, і кількість пілотів збільшувалася саме, саме збільшувалася, за рахунок цього можна тоді казати, що можемо отримати більше літаків і експлуатувати більше літаків.
Ну, ще наостанок одна тема. Понад десять тисяч російських військових потрапили в український полон від початку повномасштабного вторгнення. Ба більше, нині серед них зростає кількість іноземних найманців. За даними проєкту «Хочу жити», в дві тисячі двадцять п'ятому році в полон потрапило більше військових, ніж в двадцять другому та двадцять третьому роках разом. В середньому щотижня здаються від шістдесяти до дев'яноста російських військовослужбовців, а в серпні двадцять четвертого року цей показник сягав триста п'ятдесят осіб, це на тиждень. Також є випадки, коли військові потрапляють в український полон вже вдруге. От таким завершимо пан, нашу розмову, пане Анатолію. Але загалом це ж ті військові, які не профільні, які там потрапляють в дуже скрутну ситуацію.
Я думаю, що всі військові російські – це раби, які готові вмирати за царя. Колись вони вмирали за Івана Грозного, колись за Сталіна, а тепер вмирають за Путіна.
Дякую вам. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був на прямому зв'язку і з вами, шановні глядачі, ну і зі мною в нашій студії. Пане Анатолію, дякую вам.